В одному далекому королівстві Ельза нудилась. Морозиво, звісно, дуже смачне, але так сумно без друзів. Вони не люблять холод, треба щось вигадати, щоб запросити їх, і вони захотіли посидіти в мене вдома. Я знаю! Точно! Ура! Я зроблю кіоск, де буду продавати морозиво. Ура! Треба все облаштувати. А цей старий візок точно знадобиться. Так, перевірю колеса. Так, справні, їздить, їздить. Треба приготувати багато морозива. Так, зробила гарну вітрину. Зробила морозиво, розставила. Як гарно! Тепер друзі так і захочуть прийти до мене. Ура! Додала ще деякі деталі. Шоколадна паста, кола, картопля фрі, гамбургер, пічка, всякі маленькі дрібнички. Зараз ще викладу інший товар. І можна кликати друзів. Яхо! Ну що, кафе у Ельзи відкрито. Треба дзвонити друзям. Так, набираю телефон. Угу. Алло, приходьте. Кафе відкрите. Привіт, привіт. Припливла з самих глибин моря. Що у вас є смачного? Ой, у нас багато всього. Тобі що? Мені, будь ласка, оце гарне ескімо можна? Звичайно. Зараз дам. Так. Точно. Дякую вам. Ось гроші тримайте. Приходьте ще. До побачення. Поплила, поплила, поплила. Ельзо, привіт, ми до тебе. Привіт, привіт, друзі. Ну що, пригостиш нас в своєму кафе? Звісно, не безкоштовно, ми заплатимо. Та я, може, безкоштовно. Ні, ні, не треба. Адже це бізнес також. Ну, добре, сідайте за стіл. Добре, добре. Ой, щось в мене голова закружляла після польотів. Краще постою. Добре. Хто яке буде морозиво? Мені, будь ласка, ескімо. А мені попкорн. А мені льодяник на палички полуничний. А мені морозиво у стаканчику. Мені теж у стаканчику, добре? Звісно, зараз всі замовлення буде виконано. Попкорн для пряні. Ого, який великий. Ескімо. Ескімо для Санти. Тримай.
Морозиво для вас, пані. І для тебе. Ой, воно впало, прямо як я. <laughs> Зараз я подам. Тримай. Так, а моє замовлення пам'ятаєш? Звичайно, пам'ятаю, льодяник. Тримай. Ой, як смачно! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Яке ж все таки гарне кафе відкрила Ельза. Думаю, друзі, і ви завітаєте. Всім смачного!